Так, а я хочу показати, з чого починається будівництво таких будиночків. Це металевий каркас, який обшивається потім уже готова плита, на яку наклеєна, наклеєна як, екструдований пінопласт, мабуть, правильно буде сказати. Взагалі починається з таких санчат. Приїжджають санчата, їх називають. Це каркас із швелера, двотавра, якщо правильніше. І потім виростає на такому каркасі металевому швелері отакий от будиночок. Зараз забіжимо. Всі шви проклеюються. Все починається з металевого каркаса, потім нашивається двадцята фанера, чи можливо трошки товще, можливо двадцять два міліметра. Потім збирається металевий каркас, це вже заготовки приїжджають металеві. Десь на якійсь фабриці теж роблять. На стіни йде десь десять глибина швелера цього металевого каркаса десять сантиметрів. Стеля, здається, сто сорок чи сто п'ятдесят. Перше, що робиться, збирається каркас, потім нашивається оце така, такі панелі. Це О С Б дванадцять міліметрів і пінопласта сантиметра чотири. Потім всередині все запіниться теж після того, як проведуть воду і кинуть проводку. Ось зараз я стою в майбутній кухні. Все робиться, готується до утеплення. Побачимо, можливо, зніму потім пізніше ще одне відео, вже ванну. Сюди душову кабіну вкинули готову. Мабуть, вона тут і буде стояти. Ось, якщо її видно. Тут буде головна, головна спальня. Якби тут буде технічне приміщення, мабуть. Да, скоріш за все, дивлюсь, стягують кабеля сюди. Ну, тут буде ванна. Все, віконце буде в ванні зверху. Санвузол.
Тут буде, мабуть, скоріш за все, буде пральна сушильна машина. Тут буде додаткова спальня, ну, можливо, кабінет, вже як захотів. Тут буде кухня, ось де ми бачимо дошки. Тут буде кухня, вікно. Така кімната. Поки що все. Спробую засняти потім уже як поетапно, якщо вийде.